Їхня задача взяти об'єкт, побистріше зробити і взяти з вас гроші. Все треба правильно спланувати. Ну це треба бути реально <laughs> серйозним парнем. Ми максимально знизили ризик потопу. Цей весь пол можна сразу викинути. Посудомойку ми б уже сюди не змогли поставити. Ну це, звісно, жорстко. Перейшли ми до наступного етапу. Це у нас ЖК Варшавський, вже друга серія буде. Зараз ми будемо робити електромонтажні роботи та сантехнічні. Перше, з чого ми починаємо, от зараз дивіться, у нас підсохає штукатурка. В цей момент ми вже заказали весь матеріал по електриці повністю. І вже ми заказали матеріал на сантехніку. Ну, ми його прорахували, сьогодні або завтра я вже поїду його, в принципі, забирати. Перед початком сантехнічних і електромонтажних робіт, перше, що у нас должно бути на об'єкті, це бойлер. Друге, це всі змішувачі, які будуть встроєні. Наприклад, якщо у вас будуть змішувачі там душових систем встроєні, ми їх вже маємо купити за цей час. Так же само ми вже купили, в принципі, інсталяцію нам теж треба в самому началі, тобто перед тим, як робити сантехнічні роботи. Ми перед тим, як робити електромонтажні роботи, ми зробили деякі поправки в проєкті. Ну, без цього не буває. Як правило, завжди десь щось треба коригувати. Ну, ви бачите, це у нас освітлення. Перше, що ми робимо, це ми переносимо щит силовий, ми поставимо сюди в гардероб наш. Це перший і мультимедійний щит. По-друге, у нас ось бачите, тут якась підсвітка зеркала, получається, ну, непонятно. Ми тут теж вирішили поставити бра, выключатель проходний і зробити тут освітлення по центру. Це у нас спальня кімната. Соответственно, ми убрали, в принципі, підсвітку тут, штор, ну, вона тут не потрібна. Так же само, оце у нас дитяча кімната, ми теж підсвітку штор убрали, вона, в принципі, тут не надо. Також ми додали, ось у нас тут 10-й, получається, світ, ось це і 9-й, ми додали його біля стола. Ну, це логічно, от дитина буде, наприклад, тут кровать, тут буде вчитися, щоб можна було виключати з цього робочого стола світ. І, соответственно, у нас в залі також, ви бачите, у нас освітлення основне, получається, 6, 5, ось 3, 3, 5, ось у нас 3, 5, освітлення і 6. Воно у нас тільки ось тут. Тобто логічно, що у нас в залі в кухні буде диван, соответственно, ми сюди додали ще проходний выключатель. Ну, щоб коли ти на дивані сидів, ти міг виключати ось це світло. Ну, ось, в принципі, такі коректировки ми завжди робимо перед кожним етапом. Изначально ми повністю весь проєкт продивлюємося, але потім уже коли більш детально вникаємо там, ну, інженерне планування там сантехніки, електрики, монтажних робот, то вже тут десь якісь ми поправки робимо. В принципі, я ще ні один проєкт не робив, де не треба було щось, в принципі, коректувати. На кожному етапі, перед тим, як робити, нам все треба правильно спланувати, щоб потім у нас, в принципі, все вийшло хорошо.
Друзі, дивіться, тепер давайте поговоримо по електриці. Получається, щит також, ви бачите, силовий і слаботочку. Ми завжди ставимо два щита. Обязательно силовий щит, ось ви бачите, да? І щит слаботочки. От в цьому щиту слаботочки у нас буде стояти роутер, хаб Аякса, якщо тут буде сигналізація Аякс. Також, получається, тут ми будемо всі наші блоки для LED-лент, наприклад, підсвітка кухні, у нас там є підсвітка штор, блоки питання ставимо в щиту. Це самий удобний варіант. Чого? То що, наприклад, якщо ми ставимо блоки питання під потолком, у нас буде потолок, да, там натягуватися, соответственно, що? Якщо у нас перегорить блок питання, нам прийдеться знімати потолок. То, соответственно, ми все тут красиво в ньому розпаяємо. Ну, це ви вже в кінці ремонту побачите, як воно все буде виглядати. Силовий щит ми теж ставимо всі встроєні щити Хагер. Ну, це самий, типу, топовий варіант, я вважаю. Ну, самий нормальний. Автоматика теж у нас, в принципі, Хагер. Везде ми ставимо на кожну мокру зону УЗО, в принципі. Тут ми вже, бачите, поставили трьохперекидний рубільник, поставили такий маячок. Тобто, в принципі, якщо вже у нас буде світ виключатися, ми можемо спокійно, до прикладу, виключаємо наш автомат і можемо підключити EcoFlow. Соответственно, бачите, у нас от стоїть цей маяк, я забувся, як він правильно називається, і він показує, у нас є питання чи нема. Наприклад, от зараз ми виключили світ і ми бачимо, що питання у нас є. От, наприклад, ви включили EcoFlow, потім раз, бачите, загорівся, значить ви EcoFlow виключили, включили автомат, в принципі, ну і пользуйтесь обичним світлом. Це зараз у нас постійно світ виключають, кончені рашисти нас бомблять, ну, соответственно, ми вже теж тут вирішили робити завжди так. Реле напряження стоїть, контактор ми тут, кстати, теж додали мастер-виключатель. Це теж такий, в принципі, удобний варіант, але я вам про нього пізніше вже в кінці ремонту покажу, як він працює. І, кстати, у нас вже появилось перше відео, хто не бачив цієї квартири, ми її робимо з самого початку, то переходьте, дивіться відео, воно зараз тут зверху появиться. І, кстати, не забуваємо підписуватись на наш канал, це для нас дуже важливо. Якщо у вас є, кстати, якісь питання, то ви пишіть, я буду дуже радий вам відповісти. Ну, ви бачите, щит у нас стояв тут изначально. У нас тут бетон, нам сюди пазувати в бетон, це погане рішення, так робити не можна. Соответственно, у нас ще плюс є мультимедійний щит. Ну, сюди його ставити якби не самий лучший варіант, то що у нас тут вхідна зона, соответственно, ми можемо тут вже або з МДФ поставити панель, зробити крючки сюди, вішати одежу. Ну, це, в принципі, такий непоганий варіант. І, соответственно, у нас щитов тут ніяких немає. Ми їх перенесли, ось ви бачите, сюди.
Ну, це, в принципі, логічний варіант. Тут кладовка у нас, типа, вона кладовка, гардероб вважається. В принципі, всі такі комунікації, бачите, ми перенесли сюди. Це у нас іде силова, іде дві гофри, бачите? Вони у нас були ось тут. Соответственно, ми ці гофри витягнули, додали і поставили у нас, виходить, ось одна гофра. Заводимо дві віти пари і заводимо оптоволокно, тому що зараз вже такі стандарти, що оптику треба завжди заводити. То, соответственно, якщо у нас щось з вітой пари случається, у нас їх тут дві. По суті, ми можемо або підключити два провайдера різних, це взагалі без питань, або у нас одна віта пара запасна. Наприклад, якщо щось случиться з кабелем, у нас є ще одна віта пара. Тобто, і завжди ми заводимо сразу оптику. Це у нас типа стандартний такий момент, тому що от зараз, наприклад, коли у нас будуть відключати світло, оптика буде працювати, нам не потрібно буде там, допустим, тому же провайдеру ставити якісь там генератори або ще щось. Оптика буде завжди працювати. Ну, от я собі вдома зараз поставив оптику. І, соответственно, у нас є ще одна запасна гофра, ми можемо затягнути, якщо вдруг ще щось треба, ми можемо ще сюди щось затягнути. Тобто, наприклад, там, я не знаю, щось там через 5 років додається з інтернетом, то у нас, в принципі, в цьому щиту є ще одна гофра. Це теж дуже такий важливий момент, тому що, наприклад, буває таке, що там провайдерам якийсь свій кабель треба або ще щось, то у нас тут є свободна гофра, є протяжка, і ти спокійно отсюда, бачите, з гофри можеш затягнути, виходить, ще один кабель. От дивіться, оце наші, виходить, кабеля. Дві віти пари і оптику. Оптику, кстати, теж ставимо нормально. Не оцю нюфільну, що ставлять застройщики, тому що вона легко перегинається. І ми можемо спокійно вже потім, навіть коли у вас зроблений ремонт, затягнути, типу, без вопросів в будь-який кабель. Також дивіться, ми додали сюди, як ми говорили, відеокамеру, бачите, у нас отут чітко відеокамера буде дивитися на вхідну двері. І дивіться ще такий момент. Чого я говорю, що укладку кабеля завжди треба робити по потолку. Дивіться, у нас, по-перше, всі кабеля йдуть по потолку, да? І, соответственно, у нас йдуть всі кабеля чітко по центру наших розеток. І якщо, наприклад, коли ми будемо цепляти мебель або якісь картини, або все остальне, неважно що, да, то ми чітко знаємо, що у нас кабель завжди йде по центру подрозетника. Якщо у нас тройний подрозетник, він йде по центру, ви поняли, именно по центру подрозеточної групи. Якщо у нас двойний подрозетник, він йде чітко по центру. Якщо у нас одинарний ну, допустим, выключатели, да, тут вертикальні, вони йдуть чітко по центру подрозетника. І, соответственно, коли щось хтось буде вішати, там картину або ще щось, попасти в кабель, ну це треба бути реально <laughs> серйозним парнем. Тобто ми ісключаємо повністю всі ці ошибки. Наприклад, от ви представте, якщо б ми тягнули, як іноді я бачу, що роблять, типа тянуть кабеля по стіні, да? То от представте, у нас тут кухня, у нас би йшов такий шлейф проводов, і потім з вероятністю 95,5%, коли будуть монтувати мебель, попали б десь в кабель. А от представте, Ну, коли вже зроблений ремонт, потім це все переробити. Ну, це, звісно, жорстко. Всі нормальні електрики роблять завжди кабель по потолку. Хтось там думає, в принципі, що ми багато там заберемо потолку. Ну, по факту у нас розпредкоробка, ви бачите, вона йде десь 5 сантиметрів. Ми украдемо потолка максимум 6-7 сантиметрів. Я вважаю, що це не дуже велике розстояння, щоб прямо там паритися за того, що у нас там на 6 сантиметрів буде менша квартира. Ну, важніше, щоб кабеля йшли завжди по потолку. Я дуже багато бачу там зараз таких спорних моментів, що от штукатурити треба, наприклад, спочатку укладувати кабель, да, а потім штукатурити. Це ж ви скільки ж ви на штроби потратите грошей. Я навіть бачу там в Тіктокі, навіть десь в Інстаграмі, в Рілсах бачу, як електрики там пишуть: надо делать електрику до штукатурки. На 40% дешевше, чим типа робити після. Дивіться, який момент. Коли це пишуть електрики чи говорять, їхня задача взяти об'єкт, побистріше зробити і взяти з вас гроші. І все, і до побачення. А коли, наприклад, якщо я, допустим, люди, які займаються повністю ремонтом під ключ, і вони розуміють, що як ти виставиш сразу ідеальні розетки, якщо у нас вже стіни поштукатурені, у нас вже є ноль. Ти цього зробити в апріорі не можеш. І, соответственно, коли ти починаєш, заканчуєш повністю весь об'єкт в кінці, тобі важливо ці всі компоненти правильно, ну, соєдинити, там, щоб ці розетки там стояли чітко, наприклад, там, де вони у нас нарисовані на проєкті. Наприклад, щоб розетки не стояли десь надварочно, чи розетки не налазили, наприклад, на налічники, або ще якісь такі моменти, то, соответственно, самий правильний варіант завжди робити електромонтаж після штукатурки. Так же само і сантехніку. Тобто, коли вам приходить електрик, каже, що давай зараз кидати кабеля, ну це типа йому вообще, мені кажеться, все одно там на кінцевий результат. Ну, ми ж говоримо про те, що як ви чітко виставите провода чітко по центру під розетником. Ну, це зробити нереально. Люди хочуть побистріше взятися за об'єкт, взяти гроші, а там що буде, що буде. Він в кінці не буде доділувати весь ремонт. Він не знає, як буде стояти кухня, як буде стояти мебель. Їм це все одно. Вони зробили свій електромонтаж, взяли гроші і до побачення. А що далі, то вже не їхні проблеми. Ось у нас, наприклад, ось тут ванна. Да? Ось ми бачимо виводи під ванну. Дивіться, ванна у нас 70 см, 700 мм. Може хтось мені об'яснить, якщо тут стіни не поштукатурені, як чітко виставити сміситель по центру ванни? Якщо ми не знаємо, скільки ми будемо штукатурити, як у нас тут угли, ну дивіться, у нас тут має бути обов'язково угол 90 градусів, що якщо угла не буде, ванна чітко не стане. То, соответственно, як ми чітко можемо угадати, на якому розстоянні нам поставити ці виводи, щоб у нас був сміситель чітко по центру, коли у нас стіни не поштукатурені? Ніяк, це невозможно зробити. А коли ми вже стіни поштукатурили, ми прекрасно розуміємо, що у нас плитка там грубо буде сантиметр, да? Соответственно, виводи По центру должны бути, якщо у нас 70 ванна, 36 см. От дивіться, ось он центр ванни. І так, допустимо, у нас всі виводи повністю. Ми вже чітко можемо розміряти, от коли у нас стіни поштукатурені, ми отсюда вже чітко можемо розмірити до сантиметра, як у нас де будуть стояти умивальник, де стиральна машина і де мебель. От у нас тут теплий пол в коридорі і в ванні електричний. В ванні завжди треба ставити теплий пол. Якщо ти виходиш, наприклад, розпарений після душа, да, стаєш на плитку, то, соответственно, вона буде прохладна, буде некомфортно. Всегда треба ставити теплі поли. У нас отут, получается, стоїть терморегулятор. Ви бачите, оце вивод під датчик теплого пола. У нас теж таке було, що дизайнера рисують, получается, терморегулятори в одній групі з розетками. Да? Наприклад, беремо якусь фірму розеток, нам треба, щоб рамка совпадала выключателі з терморегулятором. Нам треба взяти терморегулятор одної фірми і выключателі. І буває таке, що, наприклад, обичний терморегулятор стоїть, там, грубо говоря, там 1800-2000 гривень. А якщо ми беремо именно, наприклад, ми вибрали тут, там, условно говоря, розетки Schneider і выключатель, якусь там, наприклад, ну, взяли там Schneider Sedna или там ту же Schneider Unica, то, соответственно, цей терморегулятор, якщо він буде в одній рамці, він буде стоїть один десь 7-8 тисяч. Якщо от ви представте, у нас виходить три терморегулятори, ми всі в одній рамці будемо стоїти, це виходить десь примерно 21 тисяча, тільки три терморегулятора. Тому терморегулятори ставимо віддільно, ми можемо потім любої фірми поставити просто в цвет з выключателями. Коли, виходить, ви бачите, у нас смонтирований уже вивод під терморегулятор, у нас тут йде дві гофри. Перша протяжка — це для датчика, а другий це у нас йде, виходить, для самого пола. Коли ми будемо теплий пол монтувати, у нас, соответственно, один ми заводимо кабель, а другий ми заводимо під датчик. Це теж сразу треба виводити, тому що <laughs> може бути таке, що зальєте поли, а датчика на теплого пола не буде, і цей весь пол можна сразу викинути. Дивіться, зараз по кабелю вам розкажу. По-перше, у нас сюди, виходить, всього кабеля пішло під 600 метрів на двохкомнатну квартиру. Це некоторі мені говорять, що так дорого, да, там у вас, або тому що якщо робити все по-правильному, то в принципі некоторі думають, що кабель на двохкомнатну квартиру треба 150 метрів. Ні, це не так. По самому кабелю, в принципі, ми беремо лично Запорожжя. Да? ВВГ НГД — це моножильний кабель, він жорсткий. Тобто це у нас 3 на 1,5, ну понятно, на выключателі, на розетки 3 на 2,5, він товстіший. Кабель іде жорсткий, моножильний. Чого? Наприклад, якщо якісь світильники підключати, на нього даже проще. По-друге, моножильний кабель, він іде цільний. Ну, я думаю, весь кабель у нас він усічонка, там прям немає ідеального. Ну, ми беремо гостовський кабель, запорожський, він, в принципі, нормальної якості. І коли у нас моножильний кабель, по характеристикам, якщо взяти м'який кабель, да, 3 на 2,5, І взяти моножильний, то моножильний буде більш якісний і там, соответственно, буде більш качественний, тому що медь одним цільним куском лита. А наприклад, коли у вас лапша, от м'який кабель, то, соответственно, як ти там поймеш, скільки там вообще той меді? Вона якби замотана і непонятно. Тому ми завжди беремо ВВГ НГД, це не горючий, не димящийся кабель, запорожський, ГОСТовський. В принципі, цього кабеля для квартири вам за глаза хватить. Вся нагрузка йде, в принципі, на щит. Щит розподіляє вже нагрузку. В принципі, вам цього кабеля хватить за глаза. Є, звісно, там хтось може говорити, що можна брати і другий кабель. Я, в принципі, не бачу в цьому смислі, коли ми робимо ось такий щит, в принципі, вся нагрузка тут. Автоматику ми беремо Хагер, як я вам казав, і дивіться, всі зони ми відділяємо повністю. Тобто всі кімнати, освітлення, бойлер. Отакий електромонтаж, він, в принципі, вам буде служити, ну, років 100, тут вообще вопросів ніяких не буде. Радіатори во всіх квартирах ми робимо знизу, тому що, наприклад, коли ми робили б їх з пола, потім, коли в нас буде, ну, покриття підлоги, то, виходить, нам би прийшлось вокруг цих труб обрізати, ну, було би негарно. Завжди передивлюйтесь радіатори, тому що обично застройщики на них економлять, вони ставлять радіатори менше, ніж потрібно на квартиру. Там дуже проста формула, там, виходить, в середньому 100 Вт йде на 1 квадратний метр. Ви можете поміряти розмір радіатора, подивитися, скільки він ватт, і висчитати, правильний у вас радіатор чи ні. 90% застройщиків завжди на цьому економлять. Якщо ви їх не поміняєте зразу на нормальні радіатори, то ви потім за опалення дуже багато будете переплачувати грошей. Давайте по сантехніці пройдемося. Ну дивіться, перше, з чого ми почали, да, це у нас йде вхідна труба на сантехніку. В принципі, ми розбиваємо завжди ось тут при вході, тут обично йдуть тройники, і заводимо трубу сразу до наших фільтрів напряму, гарячу і холодну. Бачите, у нас заходить холодна вода, тобто ми її сразу пускаємо, получається, напряму. Спочатку ми ставимо антипотоп, наш датчик аяксовський, кстати, це перший раз ми такі ставимо датчик. Потім ми поставили кран, в принципі, його не потрібно ставити, але ми типу поставили, хай він тут буде. Також ми поставили фільтр, і вже від фільтра ми йдемо до гребенок наших, і з гребенок вже розходиться вода по всій квартирі. Ну, у нас тут, в принципі, колекторна розводка, але це не самий такий топовий варіант, але з цього варіанта вам вистачить отак от з головою, в принципі. За що того, що ми ось тут входну трубу, получається, спресовували, соответственно, ми поставили редуктора тиску на коридорі. Ось, бачите, це наша квартира, получається, редуктора тиску ми поставили тут, а на вході. Це саме правильне рішення. Зараз розкажу чому. Дивіться, ми, получається, поставили редуктора тиску у нас в коридорі, да?
Якщо, наприклад, у нас буде перепад давлення, там може чи там ЖЕК, чи там, я не знаю, там водоканал, да, сильно велике давлення. Гідроудар відсікаємо сразу на вході в квартиру. Тобто це саме правильне рішення. Далі ми вже ставимо наш кран з сервоприводом Ajax. Уже до нього, в принципі, ми вивели, ось бачите, питання. Ну, оці, кстати, крани ціною, вони недавно тільки появились. Їх взагалі можна, тут стоїть батарейка, і там, в принципі, на 2 роки хватає. Можна взагалі без ніяких проводів поставити цей кран. Якщо, наприклад, у нас гідроудар, то, соответственно, він відсіче у нас сразу же на вході. Якщо, в принципі, у нас вже буде якась протечка, то, соответственно, наш датчик перекриє на самому вході. Тобто, коли ми робимо такий монтаж, ми максимально знизили ризик потопу. Тобто, по факту, ну, в квартирі у нас потопа ніякого не буде. Сантехніку тут зробили. У нас тут, виходить, по плану якраз умивальник. Ми один вивод зробили для посудомойки, один вивод ми зробили для осмоса, також сифон для кондиціонеру ми поставили, в принципі. Тут у нас бетон, ми трохи його позанули, ну, в принципі, щоб зробити нормально. Ну, але якщо ви бачите, арматуру ми тут ніде не зацепили, в принципі, ось такий момент. І такий важливий момент, от, кстати, коли ви плануєте посудомойку на кухні, то ви дивіться, як у вас проходить каналізаційна труба, тому що в цьому случаї нам повезло, бачите, у нас каналізація, у нас отут стоїть посудомойка, і каналізація йде чітко під посудомойкою. Наприклад, якщо б каналізація ось стояла у нас трохи вище, да, і у нас була б тут посудомойка, стіна у нас бетонна, виходить, і ми ж каналізацію пазанути не можемо. Якщо б ось, ну, буквально оця труба на сантиметрів 6 була вищою, то посудомойку ми б вже сюди не змогли поставити. Це теж такий дуже важливий момент. Обично дизайнера, вони, в принципі, ці моменти не учитують. Це теж треба передивитися. І ще такий дуже важливий момент, от, наприклад, у нас, в принципі, у нас тут розвертки кухонь є, тут, в принципі, все нормально. Але якщо, наприклад, ви робите ремонт, то я вам би рекомендував після того, як ви штукатурите, визвати мебельщиків, щоб вони вам заміряли кухню, сразу зробили розвертки під мебелі. Тоді ви сразу чітко зробите виводи сантехнічні і електричні, щоб потім не вийшло такого, що там розетки десь у нас попадають там на плиту, да, там, наприклад, або якась розетка закривається шкафом. У нас труба заходить TC сюди, ми так же само TC продовжуємо. Ми не переходимо, наприклад, з РХ або з TC на поліпропілен. Ми завжди робимо, от якщо входяща труба йде там прес, там, допустимо, або КАН, або РХ, або TC, ми таку трубу ставимо. Якщо заходить поліпропілен в квартиру, значить ми далі паяємо поліпропіленом. Сама лучша сантехніка — це, в принципі, під прес. По-перше, самий такий варіант, як сказати, самий надійний, тому що, наприклад, якщо паять поліпропілен, то все одно може бути таке, ну, Людський фактор би ніхто не відміняв. Коли ти паяєш, ну, пайку поліпропіленом, десь можна трубу або перепаять, або не допаять. Оце теж такий момент. В принципі, коли ми робимо систему пресу, тут взагалі, в принципі, не буває ніяких проблем з протечками. Це самий надійний варіант і самий топовий. Ну, понятно, що він самий дорогий, але, в принципі, коли ми робимо чорнові роботи, сантехніку, електрику, любі, тут економити не можна, тому що від початку ремонту залежить наш кінцевий результат. І тут всі етапи дуже важливі. Всі інженерні рішення, ну, приймаємо ми, тому що ми за це відповідаємо. От у нас, ви бачите, дивіться на проєкті, ось у нас інсталяція, ось у нас має бути ось тут сантехніша, бачите тут. І зверху мав бути бойлер. Коли ми поставимо ту стиральну машину сушильну, да, соответственно, ми тут зашиваємо. От і представте, як нам розмістити всі наші колектора, датчики в цій ніші. Воно реально тут дуже неудобно буде. Соответственно, ми всю, бачите, нішу, всю колекторну розводку з фільтрами перенесли в наш гардероб. Це логічний варіант. Соответственно, каналізація у нас тут, а виводи ми теж бойлер сюди перенесли, бачите, ми його сразу ставимо. Наприклад, якщо ви бойлер будете потім купляти, то коли ми будемо підключати наш бойлер на цанги, ми жорсткими цангами красивими їх підключаємо, коли будуть не совпадати ось ці виводи з бойлером, тоді дуже сложно їх буде підключити. Бойлер треба завжди сразу купляти. І тут, дивіться, друзі, по бойлеру. Ну, ми сразу замовницю обсудили, я там сказав те, що ми ставимо, в принципі. Як у нас, виходить, бойлер буде стояти, ну, в нашій кладовці, типа гардероб, да? По факту його видно не буде, в принципі. То бойлер ми беремо на 80 літрів, це, в принципі, самий ідеальний варіант. І ми беремо, ну, ми часто ставимо, навіть фірму вам скажу, ми часто ставимо Атлантик, беремо обичний механічний бойлер, ну, тут також є режим еко, в принципі, економний режим, він, в принципі, нормальний. Чим менше у бойлера електроніки, тим довше він буде працювати, повірте мені. Чим він простіше, тим він краще. Але я розумію, в принципі, якщо, наприклад, у вас бойлер десь буде стояти в відкритому місці, в санвузлі, да, то понятно, що треба брати красивий, там, наприклад, там, він у нас тут круглий, там береться там прямоугольний, красивий, там я розумію. В нашому випадку нема смисла брати там бойлер за 25 тисяч. Ми взяли цей бойлер там в районі, по-моєму, 9 тисяч гривень, в принципі, ми його поставимо в наш гардероб, і він, в принципі, буде працювати. І дивіться, у нас був такий момент, що ми заказали бойлер з електронікою, нам він приїхав, ми його почали запускати, а він не працює. Тобто ми його зразу по гарантії віддавали. Друзі, по бойлеру ще такий дуже важливий момент. Бойлер завжди беремо з сухим теном. Чому? Дивіться. Тому що, наприклад, часто буває, що тен у нас, він буває ламається. Це таке дуже часто буває. І, соответственно, коли бойлер Сухим теном, якщо у нас зламався тен, ми просто витягуємо тен, міняємо і бойлер знімати, зливати, нічого не треба робити. Це теж дуже такий важливий момент. Ось дивіться, бойлер ми також перенесли. От у нас виходить бойлер, бачите, нарисований, він должен бути на стиральній сушильній машині. Ну от ви представте, наприклад, у нас тут стиральна сушильна машина, да? Бойлер вони нарисували горизонтально, у нас виходить 700 мм шкаф. Ну, бойлер на 80 літрів ми не знайдемо, виходить, горизонтальний. Ось у нас, бачите, бойлер нарисований, виходить, зверху над сушильною стиральною машиною. Ну, по-перше, ми такий бойлер не знайдемо шириною 620 мм на 80 літрів. А якщо у нас ванна стоїть, то бойлер треба мінімум на 80 літрів ставити. Якщо ми тут поставимо бойлер, ну, бачите, як тут дверцята розмальовані. Ну, теж нелогічно, ну, буде некрасиво. Соответственно, якщо ми бойлер поставимо, треба двері буде от такі длинні, представте, считай, отсюда до самого потолка ставити. Ну, ясно, що воно так буде негарно. Тобто, тоді у нас ми прийняли таке рішення, що ми бойлер перенесли в гардероб. Якщо б ми зробили все так, як по плану, ну, представте, як нам би потім тут прийшлось би це все підключати. Ну, це нереально. І дивіться, ще такий момент по сифонам. Тобто сифони кондиціонера ми поставили, бачите, ось отут під ванною. Понятно, що, звісно, його не супер удобно буде тут чистити там, в принципі, але, ну, у нас другого рішення не було. Прийшлось нам поставити тут. Це теж дуже важливий момент, треба сразу ставити сифони на кондиціонер і їх сразу підключати в начале. У нас, виходить, тут буде сушильна машина і стиральна. У нас сифон скритого монтажа. Завжди треба на стиралку і сушку ставити сифони, обов'язково. Тому що часто таке буває, що коли со стиральної машини бувають запахи со временем. Це за того, що сифона немає. І момент такий, ось ми, бачите, поставили цей сифон, він двойний. На самом-то деле, хороші топові сушильні машини, вони завжди йдуть з виводом для каналізації. І треба не забувати ніколи ставити двойний сифон. Ну і каналізацію виводить віддільно на сушильну машину. Якщо сушильна машина йде без зливу на каналізацію, то це сушка, ну, не сильно хороша. Це я вам можу сразу сказати. Ось у нас інсталяція, да? Гігієнічний душ. Тобто, соответственно, лейку ми поставили от сюди. Коли ти будеш сидіти на туалеті, ти смеситель отрегулював, як тобі удобно по воді, і в принципі його ставив. А лейка в тебе буде прям, коли ти сідаєш, чітко під рукою. Ти сразу просто не пользуєшся. Якщо б ми лейку ось тут поставили, да, як нарисовано на проєкті, неудобно було б її брати. Так, друзі, ось я вам всі такі основні моменти сказав. Слідкуйте далі, буде дуже цікаво. Наступний етап у нас буде це заливка підлоги, укладка теплих полів, монтаж вікон. Побачите, як ми перероблюємо вікна. У нас, кстати, є дуже класне відео, тому що у нас тут вікна вже потекли від застройщика.
Иван Васильевич, в кухне вот тут мокреет подоконник.
Думали, что это с окон типа течет, но ни хрена. Вот тут получается дождь же херячит, стоит лужа в этом. Вот всё. И тут, короче, болт где-то закрученный. Так что, чтоб обратил внимание, чтоб не было потом делов.
Будемо монтувати подоконники, утепляти откоси, укладемо повністю всю плитку, поставимо ванну і зальємо всю підлогу самовирівнюючою сумішу для того, щоб уже у нас чітка підлога була. Будемо підготовлювати наступний етап до малярних робіт. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо також донатити на ЗСУ. Це зараз сама головна інвестиція в нашій країні. Всім гарного дня, до побачення.